Привіт усім! Наскільки пастирі показують, що сатана прийшов вкрасти у мене бути, щоб я Божою дитиною, благословіння. І він намагається фокусувати на матерії, розваги, якісь інтернет, гроші, робота, сім'я. А другі шукають благословіння в якихось іконах, в монастирях, але вони цього не отримують свободу, не отримують благословіння. Чому? Тому що благословіння перебуває в істинній церкві, в церкві Ісуса Христа, апостольській церкві. Там відбувається благословіння, тому що там вивчають Слово Боже. І Ісус являється голова церкви. Коли ми відмовляємося від істинної церкви, від церкви апостольської, ми відмовляємося від Ісуса Христа, ми відмовляємося від благословіння. Тому що благословіння – це тільки істина, а істина – це Ісус Христос. І Ісус Христос – це Слово Боже. Тому нам так важливо сьогодні благословіння шукати в правильній церкві.